Його не треба зупиняти.
Есть контакт.
Давай, давай. Дивися, ти мене розумієш, от сюди. Тут так перекос. Чекай. Давай, давай.
Ось такий верстат. Зараз розповім про нього більш детально. Зараз його відкриємо і розберемо, що ж в ньому всередині.
Треба почистити від пилу, мабуть, переважно.
Він називається профільно-шліфувальний або щоточно-шліфувальний. Досить жорсткі ці щіточки. Складається цей верстат з двох шліфувальних груп, такі барабанно-шліфувальні вали. Будуть крутитися одна назустріч одному, тобто ось так.
А що це таке?
Це один блок з одною зернистістю. Це вже більш дрібний шліфувальний папір. Складається кожен барабан з таких щіток і з дрібно насічених наждачних полосочок, смужок.
А, тут, кстати, ще наждачка нова.
Через цей станок можна пропускати заготовки, які мають не рівну площину, а різний рельєф. Це і наші дощечки, це і наші кавові таці, рельєфні фасади, які ми все частіше і частіше використовуємо, і на які на даний момент йде дуже багато часу на ручну шліфовку. На останньому етапі тут є такі крутілки, які крутяться і обдувають заготовку в самому кінці, і теж зайвий пил видаляється через ці шланги. Є диск. Тут ми бачимо саму панель керування, Це кнопка екстреного виключення, така червона. З цієї сторони теж вона є. Пуск першої групи, пуск другої групи, пуск ось цієї транспортерної ленти. Також вмикається осциляція.
А, це знаєш що? Це від компресора буде, скоріше все, ні?
Компренде.
Для правильної роботи цього верстата потрібно забезпечити подачу необхідної кількості стиснутого повітря. Для цього одночасно з цим верстатом ми придбали таку компресорну установку. 8 метрів кубічних на хвилину. Це мега.
20.
Чому два? Тому що зазвичай на виробництвах один компресор основний, який завжди працює, інший компресор резервний, і він підключається в ті моменти, коли не вистачає продуктивності основного компресора. Потужний двигун на 11 кВт, тут різні фільтра, і там десь всередині у нас два шнеки, два гвинта, тому що це компресор не поршневого, а гвинтового типу. Стиснуте повітря виробляється в цих компресорах і далі поступає в осушувач і вологовідділювач, і масловідділювач. Там так само, як і в осушувачі повітря для цього приміщення, є холодний контур, де повітря, проходячи, відконденсовує зайву вологу. І ось на виході ми отримуємо сухе, підготовлене повітря, яке при попаданні в будь-який верстат чи інструмент не спричинить ніякої корозії, не буде залишатися якоїсь зайвої вологи. І останній елемент цієї компресорної установки – це великий ресивер на 1000 літрів. Я думаю, всі розуміють, для чого ресивер. Але найбільше, що мені подобається, що цю компресорну установку ми придбали разом із спеціальним промисловим таким стендом. Тобто весь цей компресор буде стояти не на рівні землі, а вище. Це нам дозволить ефективніше використовувати площу. Ось так досить серйозно і потужно виглядає ця платформа. Тут до неї 4 стійки, і навіть є ось така в комплекті алюмінієва драбина для того, щоб легко було вияснити будь-які моменти. До речі, ми вже розпочали підготовку до опалювального сезону.
Winter's coming.
Угу.
А опалювати нам є багато чого. Цей цех, другий поверх, перший цех, ювелірний цех, там теж стоять буржуйки.
І опалення на дровах. Користуючись нагодою, хочу сказати, що ви так само можете придбати наші дрова в мішках. Вони в нас посортовані на перший і другий сорт. Другий сорт – це менші шматки, з яких можна ще дещо виготовити, але ми особисто їх уже використовуємо як дрова. А перший сорт – це більші шматки, серед яких можна знайти досить цікаві зразки і навіть використати їх для своєї власної творчості, виготовити якісь шкатулки, прикраси, аксесуари, підставки під посуд, під телефон. Це якби не просто дрова, нам навіть їх трошки шкода спалювати, повністю все ми переробити не можемо, тому пропонуємо вам скористатись такою нагодою. Вартість одного мішка першого сорту 250 гривень, другий сорт за один мішок 120 гривень. Подивіться зараз, скільки ми маємо орієнтовно в цьому місці, біля 50 мішків. Тут посортовано перший, другий сорт. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть нам в Instagram або в Facebook. Важливо відмітити, що тут тільки сухий матеріал твердих цінних порід. Горіх, дуб, в'яз, ясен, клен. Але при обробці також утворюється стружка, і її теж кудись потрібно дівати. Один варіант – або платити за її утилізацію, нею можна також опалювати, але для того, щоб її зберігати більш компактно, то найближчим часом ми плануємо обзавестися невеличким брикетувальником і з зайвої стружки робити паливні брикети. Поки брикетувальника у нас ще немає, то зайву стружку ми складаємо у вільному приміщенні. Ось так вона виглядає. Це вже повністю сухий, дуже дрібний матеріал, ідеальний по вологості і по розміру, по зернистості для виготовлення брикетів. А зараз, власне, перейдемо до розіграшу нашого столика, який ми вам обіцяли в минулому випуску.
Проводити розіграш будемо рандомно через такий YouTube рандомайзер. Вибрали, що буде відбуватися по коментарях, 422 коментаря. І натискаємо ось цю кнопку Randomize, це вже буде рандомний вибір переможця. Натискаємо. Так. І ось потенційний переможець Влад Нещадим. Його коментар більше ніж 3 слова. Зараз ми перевіримо, чи підписаний Влад на наш канал. Ще така умова була. Ми зайшли в його профіль. Так, тепер переходимо в канали. І цей канал не підписаний на наш канал. Тому зараз будемо робити перерозіграш. І Віталій Компанець. Давно сліжу за вами, ви молодці. Так, умова з коментарем виконана. Я думаю, що він в самому низу, саме один із останніх.
Є.
І є наш канал. Отже, вітаємо Віталія. Учасників було небагато. Будемо планувати іще розіграші в подальшому в Ютубі. Це був наш перший розіграш в Ютубі. Найближчим часом плануємо проводити розіграш також в Instagram. І загалом частіше вас радувати різними приємними сюрпризами і подаруночками. На цьому завершимо нашу пряму трансляцію. Всім гарного дня, гарних вихідних і до побачення.